Всім доброго дня. Хотів короткий випуск зробити, але розумію, що ця тема потребує все-таки більше часу, ніж класичний рілс, там хвилина-півтора. В квітні TikTok відновив рекламну діяльність, ну, тобто можливість надавати рекламу користувачам соцмереж, бізнес-користувачам, але й фізособам в тому числі. Тому хочу поділитися цією інформацією, враховуючи те, що наша агенція також займається і TikTok, як випуском контенту, веденням, так і налаштуванням та супроводом саме теж таргетованої реклами. Отже, перше, що хочеться сказати, TikTok дає можливості дуже схожі на Мета, тобто Facebook, Instagram. Але є певні відмінності, дещо краще, дещо гірше, тому все по порядку. Перший момент, він наразі поки що не дає таргетування по, ну, це що з мінусів, таргетування по регіонам, містам. Чи там локацію поставив, як там Мета Ads Manager, поставив значок, і в тебе там шпильку, і ти можеш там на 3 кілометри, навіть там кілометр і так далі. Такого в TikTok поки нема, але сподіваємося, що воно буде, оскільки коли дивишся інші країни, які там можна обрати в переліку, там є регіони, тому, можливо, просто для України ще не встигли оновити дані. Це перший мінус. Другий, там завжди передоплата йде. Тобто прив'язуєш картку, реєструєш спочатку бізнес-менеджер, потім рекламний кабінет, потім прив'язуєш до кабінету картку і наперед списуєш і поповнюєш аккаунт через ту картку, яка прив'язана. Можна не прив'язувати, можна просто оплачувати там всередині разово цією карткою, але треба поповнювати саме аккаунт. Оце як один з варіантів саме в Гуглі. В Мета завжди йде постоплата. Це от таких два мінуси, які, ну, дійсно, ну, десь, можливо, важливі. Менший таргет загалом, звичайно, по деяким налаштуванням, інтересам їх менше, але все ж таки вони є. Ми спробували на власній рекламі, вже отримали заявки від потенційних клієнтів, наших бізнес-партнерів. От, що можна сказати по результатам, по плюсам? По-перше, реклама реально дешевше, тобто за долар CPM Мета у нас такий самий, якщо таргет, то там від 5 доларів, як мінімум, буде, а то й до 10. От, це перша перевага. Виходячи з цього, дешевші кліки, ну там CPC і інші CP, ну, CPM вже сказав, дешевші кліки там по 15, по 10-15 центів. Наш Мета кліки там по 50 центів, це вже непогано, по 30 це вже крутий результат. Можливості налаштування також, можна ліди, можна налаштовувати піксель, події, можна вести, ми ще не пробували, але така можливість є, можна налаштовувати на конверсію на сайті. Тобто і ретаргет запускати, lookalike аудиторії, тобто це все є. Інтерфейс дуже схожий, китайці знову скопіювали, як завжди, Американські технології. Але це класно, це цікаво, можна працювати з контентом. Єдине ще відміна, що треба все-таки відеоконтент. Хоча насправді в TikTok можна завантажувати зображення, але все ж таки рекомендація робити такий більш нативний контент, розмовний, і таким чином продавати так через живе спілкування. Тому це теж треба врахувати. От CTR у нас за статичні макети, які в нас в Фейсбуці набирали там 2,5-3% CTR – це хороший показник, гарний, а 0,7 десь 0,6-0,7%. Менше 1% – це незадовільний результат, тому ми, звичайно, зараз думаємо про те, щоб рекламні от такі розмовні робити макети. От, якщо хочете більше дізнатися про можливості TikTok і TikTok реклами для вашого бізнесу, звертайтесь, можете написати в коментарях, в особистих повідомленнях, можете залишити нам заявку, якщо це буде в рекламі. І ми з вами поспілкуємося, обговоримо можливості для вашого бізнесу, підберемо аудиторію, найкращу стратегію, створимо для вас контент для сторінок, для реклами і допоможемо вам досягти головніших задач для вашого бізнесу. Це продажі, це збільшення кількості клієнтів, впізнаності вашого бізнесу. Звертайтеся, залюбки вам допоможемо.